Вітання аграріям! Сьогодні з вами поговоримо про стан посівів ріпаку на сьогоднішній день, які в нас є в полі, а також, знаєте, про таке переосмислення під, до підходу оцінки стану ріпаків перед входженням в зиму. Тому що, як правило, знаєте, залежно від того, як ріпаки зараз виглядають, ми можемо вже спрогнозувати якусь врожайність, яка в нас буде, звичайно, не враховуючи якихось форс-мажорних обставин. Тому, об'їхавши всі ріпаки, які, з якими я працюю, що я бачу? Що є таких, знаєте, три різних групи ріпаків. Тобто перші дуже гарні ріпаки з дуже добре розвин-, дуже добре розвинутою розеткою, коренем. Далі середні ріпаки, менш розвинені, ну і дуже не дуже ріпаки. Для всіх них є якби підстави, чому так сталося, розуміння і пояснення, чому вони в такому стані, в якому вони є на сьогодні. Оті почнемо, почнемо з тих, які зараз там відсталі в розвитку, відстають в своєму розвитку, і вони зараз мають там фазу чотири-шість листочків, подекуди може вже і вісім, але вони такі, знаєте, невеличкі і не закрили навіть повністю поверхню ґрунту. Я говорила вже про те, що ми дуже делікатно з ними працювали, не, тобто регулювали, стараючись не, щоб не було такої якоїсь відчутної затримки в рості і розвитку цих ріпаків. Чому так сталося? Ну, тому що посуха. Тому що посуха і не всюди вдавалося сіяти, а, коли це жаркий ґрунт, тобто було складно вже сіяти. Тобто те все, що ми планували сіяти десь там числа після двадцятого серпня, більшість з них вже, вже щось сіяли зразу, де була можливість, а що ж сіяли там на початку вересня. Звичайно, що і вересневі посіви, і такі, які вони є зараз, нам в цьому році, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому показали непогані результати. Ну, але знову ж таки, тут все залежить від погодних факторів, не скільки від нас, як від погодних факторів. Тобто, зрозуміло, що є отакі ріпаки, трішки ми за них переживаємо, тому що там товщина кореневої шийки там нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім сантиметра, не більше, подекуди може і менше є, є рослинки взагалі маленькі. Для них, звичайно, потрібно, знаєте, що якщо би, наприклад, були якісь морози, щоби впав сніг, прикрив їх, і такі ріпаки, звичайно, перезимовують. Тобто зараз ще не треба, знаєте, собі якісь приймати рішення стосовно таких ріпаків, вони абсолютно спокійно можуть перезимувати і дати, ж, як я говорила, непоганий результат. Далі, оці наші середні ріпаки. Ще років п'ять тому назад отакі ріпаки, які я зараз називаю середні, це були прекрасні ріпаки. Це ті ріпаки, на які ми там розраховували три тони плюс. Тому що п'ять років тому назад три тони плюс, три з половиною, тобто це вже було добре. Звичайно, що були окремі поля, які там нам давали чотири плюс, але це скоріше було як виключення, а не як, не як факт. <laughs> І м- Тобто це ті ріпаки, які нам раніше, ну, розповідали, і, напевно, зараз, якщо зайти в інтернет, я не знаю, я не дивилася. Тобто оці ідеальні параметри для входження в зиму. Тобто всі ми їх знаємо, що це є там вісім листків, навіть шість-вісім листків, а це є товщина кореневої шийки один сантиметр. І що ще третє, не пам'ятаю, що ще третє, ну, звичайно, зрегульована точка росту. Але, тобто, це, це те, що було оптимальним для входження в зиму, і коли в нас були такі ріпаки, тобто ми були спокійні, ми тішилися, що в нас все ок. За останні років п'ять у нас трішечки появилися, як ми раніше називали, перерослі ріпаки. Тобто це ті ріпаки, які вже мають розетку десять-дванадцять листків, подекуди вони можуть починати фазу галуження. І раніше ми вважали це дуже таким негативним фактором, бо якщо є галуження, може він вимерзати, можливо, там якісь речі відбуватися, але насправді ні. І ми зараз бачимо, що ті ріпаки, які мають кореневу шийку, більше одного сантиметра, півтори, два сантиметри, товщину кореня, товщину кореневої шийки, коли добре зрегульована ця точка росту, коли вона знаходиться так на рівні поверхні ґрунту, коли ми маємо, я вже сказала, добре розвинену розетку з десяти-дванадцяти листків, коли у нас рослини рівномірно розміщені по полі, коли у нас здорова листкова поверхня, коли довжина кореня у нас там, там двадцять та тридцять сантиметрів, якщо гарно викопати, бо, бо воно вривається часто. Але ми бачимо оцей гарний стрижневий корінь виражений, чіткий вниз, прямий, тобто ми розуміємо, що у нас немає плужної підошви, а, а все чітко у нас ем, росте. І коли у нас на один метр квадратний, ми ж сіємо, ми ж сіємо на один метр квадратний п'ятдесят насінинок, тобто п'ятсот тисяч, переважно, переважно, знову ж таки, норма може плюс-мінус туди гуляти, але якщо ми сіємо п'ятсот тисяч насінин на гектар, значить у нас на один метр квадратний має бути п'ятдесят насінинок. І, відповідно, ми розрах-, якщо ми хочемо розраховувати на хороший врожай, у нас на одному метрі квадратному має бути тридцять-сорок рослин. І от саме такі ріпаки, які ми раніше вважали е, перерослими, ми бачимо, що це ті ріпаки, які нам потім дають чотири тонни плюс. Саме на таких ріпаках ми можемо розраховувати на таку врожайність. І оці такі наші, знаєте, теплі, довгі, е, теплий довгий осінній період нам дає можливість сформувати отакі рослини ріпаку. При тому, що, звичайно, я знаю, що хтось висіє вчасно, але нестача дощу дуже затримувала сходи, потім затримувала розвиток, і ті ріпаки не настільки, знаєте, змогли розвинутися. У нас хоча було дуже, ну, нерівномірно падали опади, але, в принципі, їх вистачало. І кажу, єдиний момент, що оці посіви, які відклалися на е, третю декаду серпня, вже получилося там перших п'ять днів вересня, тому що далі за п'яте вересня ми не заходили, точно не заходили. А ось, і, тобто це ті посіви, які потім не було дощу, і вони практично чуть не місяць лежали в ґрунті, поки пройшов перший дощ і поки вони почали сходити. І якщо б вони зійшли були одразу, як було б достатньо вологи і вони зійшли одразу, то То вони би були в нормальному стані, навіть, ну, в такий термін, це, це ще, це пізні терміни посіву, але, в принципі, якщо достатньо вологи, вони швиденько сходять, ростуть, розвиваються і все добре. Вони просто, це, ну, така ситуація склалася тільки тому, що були посіяно в кінці серпня, але ще практично місяць вони лежали в ґрунті. От тому і така, а, така ситуація. Отже, відбувається таке переосмислення оцих ідеальних параметрів ріпаку для входження в зиму. Тобто великі, гарні, розвинені рослини, вони дають нам цю урожайність чотири тони плюс. Єдиний момент, ми дуже багато були на обстеженні, і от я вам тут ставлю кусочки відео, тому що ми багато ріжемо рослинок, дивимося, що там відбувається всередині, так? Всюди добре зрегульована точка росту, але ми дуже чітко і, і, і відсотків на п'ятдесят рослинок ми бачимо нестачу бору. Тому обов'язково, знаєте, це не так прям, що це така дуплисі чітко виражена, але потрішечки видно.
Один, два, три, п'ять, вісім, дев'ять. Майже десятий виходить.
Це повна розетка.
Так.
І тут не так нема. Воно більше з краю попелиця.
Так, так. Так, ріжемо.
Тільки на, на руки вважайте, бо то...
Майже посередині. Чуть-чуть є пустота.
Та трошки.
Тут є більше.
Угу.
Ну, напевно, десять полюбе. один, два, три, п'ять, сім, о, десять, дванадцять навіть виходить. Короче, від вісьми до десяти, до одинадцяти грубо.
Листків.
Так.
І от, бачите, от теж от попелиця трошки, але вона уже все, вона уже сьогодні змерзла.
Ага. Так. Бракує трохи.
Трошечка є, так.
Бляха, не посередині.
Нічого.
Отут і добре, але близько.
Так, добре. Угу.
Тут файно.
Ну, гарно.
Навіть коренева файна є.
Кругленька точка росту. Ну, тут дивіться, тут десь півтора сантиметра коренева система.
Та, та, та.
Тобто це, це добре.
Навіть земля не так. Так, давай,
Що, загубили той? А. О, так кинули, слухай. <laughs> Потім попробую знайти. Ну, просто коренева система.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, одинадцять.
Ну.
Стоп.
Це, це прекрасно, так. Це прекрасно. Та дивіться, який він гарний.
Так, як тільки аби тільки.
Ну, зараз я маю в машині воду.
Та я, я аби тільки добре перезимував.
То треба цей. <laughs> Вам не треба води? <laughs> Головне, щоб ріпак добре перезимував.
О, то та й добре.
Та що тут, та, та.
Ну, чуть-чуть бракує.
Ну, ну, красота. І сьогодні п'яте листопада, і у нас перший такий вже достатній мороз. п'ять градусів у нас сьогодні було. От, бачите, з північної сторони у нас ще на листочках мороз, а з південної сторони вже у нас нема морозу. Ось так виглядає наш ріпачок. Ще може бути, знаєте що, який варіант? Можливо, оцей перепад, коли в нас сухо-волого, сухо-волого. Можливо, ще він такий давати. Ось тут гляньте, може хто знає, хтось був в такій ситуації. Ось подивіться, коли така дуже, дуже нечітко виражено, нам, в першу чергу нам здається, що це нестача бору, можливо, це оцей, оцей перепад зволоження, оцей перепад нестачі і, і надлишку води, можливо, він ще так впливає. Тому, тому а, в нас дуже, знаєте, були посіви, де ми давали на перше внесення там у фазі там чотири-шість листочків ми давали е, пів літри бору, а потім давали ще літр бору. Е, на тих посівах, які давали літр плюс літр бору, який містить сто п'ятдесят грам на літр діючої речовини, там таких ознак немає. А от саме де пів і літр, там є. Е, тому... Може, ви підкажете, чи це чітко одне чи друге. Бо я так, знаєте, дивилася, нібито нестача бору, але розумію, що ще може бути і, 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 і питання вологості. Ось така ситуація. Діліться, будь ласка, які у вас ріпаки. Ось такі роздуми у мене сьогодні, що все-таки оця зміна клімату поступово-поступово вона відбувається, і ми це чітко бачимо на посівах ріпаку, от в останні, кажу, в останні десь років три-п'ять. І як зараз воно нам працює на руку, тому що ці добре розвинені рослини нам забезпечують вищу врожайність, навіть враховуючи те, у дві тисячі двадцять четвертому році, оглядаючись, уже шостого-сьомого квітня зацвіли ріпаки, тому що пішли високі температури, і, а мав би цвісти там в районі першого травня. Найшвидше в нас цвіли ріпаки десь в районі двадцятого квітня, тобто все на два тижні відбулося швидше. Але незважаючи на це, я, я думала, що це негативно вплине, тому що думаю, десь можуть бути приморозки. Витримали, і були приморозки, витримало приморозки, все ці рослини витримали, і е, в цьому році дуже хороші результати. Е, в цілому по господарствах, якщо ми візьмемо середню урожайність, ніде нижче чотири тони не було. Звичайно, що були поля, де збирали там три з половиною, були поля, де збирали під п'ять тонн.
Тому, ем, але в середньому, якщо взяти ціле господарство, зібрати всі докупки полів, поля, результати з усіх полів, то нижче чотирьох тонн не було ніде. І я вважаю, що це шикарні результати. Я всім бажаю, що незважаючи на той стан, в якому зараз перебуває ріпак, щоб він спокійно перезимував і щоб ми потім отримали те, що ми хочемо отримати, те, що ми плануємо отримати. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!